Значить, маємо крюк, маємо, відкривається також заднє стекло, як бачиш. Трошки в грязюці. Тобто його по мінусах це то, що його потрібно загнати на моєчку, відчистити гарно. Бо, тобто, ну, хазяїн якби, тобто, це не то, що з хенделя якогось коміса, знаєш, що його начухали, начистили і на продажу. Це частне лице, якби він продає, каже, бо жінка захворіла, каже, і машина, каже, просто 4 місяці, каже, вже стоїть, ніхто нею не їздить. Оце мінус на крилове. Ну, я не думаю, що це такий страшний мінус. І єдиний ще мінус, ось це. На ручці, бачиш, немає такої штучки. Ну, це у них болячка, вони відлітають часто у них. В остальному, ну що, задні тормозні диски треба буде поміняти. І колодки треба буде поміняти. Тобто передні тормозні диски нормальні, просто що вона стояла, воно трошки ржаві. Колодки спереді вроді би теж нормальні, задні такі слабі. Ну, резина, в принципі, передок нормальний йде, задок такий трохи стесаний. І якби по цьому, ну, я думаю, що на сезон вполне хватить. Значить, зеркальця складаються, розкладаються. Зараз. Що ж тобі показати? Так. Кліма. Тобто мотор робить рівно, не дергається. В нормальному стані. Ну, от такий ось автомобіль.